Вітаю, продовжую огляд змін, які були внесені законом тридцять чотири дев'яносто чотири, що вступив в силу двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року і вносить зміни в порядок надання відпусток. Е, Попередньо я вже робила огляд цього закону. Зараз хочу зупинитись на тих змінах, які були внесені цим законом в закон двадцять один тридцять шість, який регулює е, воєнні е, трудові відносини в умовах воєнного стану, а саме стаття дванадцять. І е, відповідно від двадцять четвертого грудня передбачається, що якщо у працівника більше ніж двадцять чотири календарних дні е, відпустки, передбачено чинним законодавством, то, е, як раніше було, що роботодавець може е, обмежити е, тільки двадцятьма чотирма календарними днями щорічну відпустку в умовах воєнного стану. А що було внесено нове, те, що дні, що більше ніж двадцять чотири, можуть бути замінені на розсуд роботодавця відпусткою без збереження заробітної плати. Тобто вони надаються без збереження заробітної плати. Навіть в умовах після е, закінчення воєнного стану їх можна перенести на післявоєнний стан. Навіть тоді е, ці дні, що більше двадцяти чотирьох календарних днів, можуть бути на розсуд роботодавця замінені е, без збереження заробітної плати. Ключове, що це не стосується працівників педагогічної, науково-педагогічної та наукової сфер. Тому е, врахуйте це в роботі, і якщо будуть такі побажання роботодавця, майте на увазі, що від двадцять четвертого грудня це є законним, і все, що більше двадцяти чотирьох календарних днів щорічної відпустки роботодавця може бути замінено на без збереження заробітної плати. Будуть питання, звертайтесь. Дякую.